Про вибори ваша думка.
Стосовно самих виборів, я вам скажу так: поки триває в країні війна, поки в країні діє правовий режим воєнного стану, говорити про будь-які вибори будь-якого рівня, я вважаю, що неможливо, тому що ні організаційно, ні юридично, ні технологічно такі вибори, якщо ми говоримо про класичне голосування на дільницях, провести неможливо, хто би там що не розказував. Якщо мова йде про бажання провести вибори імітації виборчого процесу, тобто з неповним дотриманням демократичних процедур і вимог, які є до виборів прозорих і чесних, ну це інша справа. Тому я знаю, що ходять дуже активні розмови про те, що начебто західні партнери вимагають від нас наступного року провести вибори президентські, вже називають ледь не весну наступного року. Я в це слабо вірю, пояснюю чому. Тому що я, як сказав, перший аргумент, що це ні конституційно, ні юридично не передбачено, поки триває активна фаза протистояння. Друге, це те, що навіть якщо закінчується активна фаза збройного конфлікту, нам потрібно, і це, до речі, західні партнери також усвідомлюють, нам потрібно час для того, щоб підготувати виборчу інфраструктуру для проведення виборів. Тобто мова йшла попередньо про 6 місяців після закінчення активної фази. Ну і третє, це знову ж таки, я особисто не підтримую, наприклад, альтернативні форми голосування, такі, наприклад, як електронне голосування, або там, я знаю, що розглядається ідея проводити не один день голосування, а кілька днів і таке інше. Чому? Тому що довіри до чесності цих результатів у мене особисто не буде. І ще раз повторюся, що якщо ми говоримо про чесні демократичні вибори за міжнародно визнаними стандартами, то для цього потрібно завершити війну і певний час привести реєстри, дільниці і багато питань, відповісти на питання стосовно голосування військових, наших біженців і багато інших питань, і тільки тоді це можливо. З іншої сторони, я завершую, у нас Конституція вимагає проведення, наприклад, місцевих виборів восени 25-го року. Не виключаю, що, можливо, до осені 25-го року може бути проведені паралельно вибори місцеві разом з національними. Чи це президентські будуть, чи парламентські, зараз не скажу. Я знаю єдине, що Конституція забороняє поєднувати з собою президентські і парламентські. Тому ситуація така, але як воно буде по факту, принаймні розмови про вибори наступного року ходять, хоча для цього зараз не виділено ні коштів в бюджеті, ні підготовлена інфраструктура, нема взагалі жодних передумов говорити, що вони зараз є справді реальні.